Друзі, привіт! Магазин Velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Avanti Corsa. Велосипед жіночий на алюмінієвій рамі з 26 колесами. Так виглядає велосипед. Гарно проварений, цікавий гідроформінг рами. Можна встановити багажник, є відповідні бонки, також фляготримач. По обладнанню. На велосипеді встановлена кермова колонка 1,8 Неко, сталевий кермовий винос та сталеве кермо 68 см. На кермі ми бачимо моноблоки Shimano ST EF 500 3х7. Так виглядають. Сталева вилка, амортизаційна, покришки шириною 2,10, подвійні алюмінієві обода та сталева втулка на гайках. І так ми бачимо встановлені дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Система шатунів тут на 3 зірки, 24, 34 та 42. Шатуни сталеві 170 мм. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І так виглядає передній перемикач. Задній перемикач Shimano Tourney TZ. Ззаді встановлена тріщітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках, втулка на гайках, також сталева, і так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке м'яке комфортне сидіння бренду Avanti. Жіночий велосипед Avanti Corsa має ряд своїх переваг, таких як алюмінієва рама гарної якості, також Shimano обладнання, амортизаційна вилка, дискові механічні гальма, м'яке комфортне сидіння і так далі. Якщо вам сподобався цей велосипед, можете придбати його в нас на сайті. Посилання залишимо внизу під відео. Придбати його можна як наложеним платежем, так і в оплату частинами. Якщо у вас з'явились додаткові питання, можете набирати наших менеджерів, вони гарно розбираються в велосипедах, все вам підскажуть. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.